Як ви себе почуваєте?
А як я можу себе почувати?
Ви тут були?
Коли в мій магазин прилетів, прилетів шахед, як я повинен почувати? Без жертв, дякую, слава Богу, головне, що всі цілі.
Як ви розцінюєте такі атаки?
А як мені розцінити? Це вже не перший раз, нас же, ми порахували, нас же десь третій або четвертий магазин так постраждав. Будемо працювати далі, що нам можу сказати.
Бабах! Штукатурка посыпалась, кругом туман. Двери, окна повылетали, вот я кота хожу ищу. Кузя большой лохматый котик. Если вдруг где-то вот вы ж будете здесь еще ходить, если увидите, ну навряд ли, конечно, он сейчас где-то забился.
Скорую сюда! Медика! Там девчонка доехала. Та все, там одна, вас забагато.
По місту Харкова було завдано сім ударів шахедам в Київському, Холодногірському і Шевченківському району міста Харкова. Внаслідок чого виникли масштабні пожежі за різними адресами. Окремо ви бачили інформацію, яку підтвердив Генеральний штаб, що було також завдано удару по Шевченківському району по центру, саме по, безпосередньо по госпіталю. Там є постраждалі, на щастя, загиблих не маємо. Велика кількість пошкоджених вікон, комунальної інфраструктури, дорожнього покриття. Є в нас згорілі автомобілі, це по проспекту Науки. Ну, бачимо, що такий комбінований удар вже втретє по місту Харкову ворог за останній місяць влаштовує по місту Харкову. двадцять одна особа, це станом на цю хвилину. Частина з них госпіталізована, частина – це самозвернення по лікарням міста Харкова.
Під завалами було знайдено тіло людини, обвуглені фрагменти, точніше навіть. Зараз точно неможливо сказати стать, але від заяв родичів та сусідів, ймовірно, це жінка похилого віку, оскільки по ній були заяви, що, ймовірно, вона знаходилася в будинку.